Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що не забуваєте завітати на мою кухню. Сьогодні я готую дуже смачну запіканку з баклажан у молочно-яєчній заливці. І так я нарізала вже дрібненько на квадратики чотири баклажани. Спочатку я їх вимочила так добре, водичку, нарізала такими дольками баклажани, посолила водичку і вимокали вони мене так десять хвилин. Потім порізала на невеличкі квадратики, отакі квадратики. Додала два зубчики чеснику, одну середню цибулину, дві картоплини, теж середнього розміру, дрібненько порізала на квадратики. І тепер треба додати ще от таку середню морквинку сюди, на отаку велику тер... вічка терку я натираю. І так натерла і морковку. І тепер треба перекласти в глиб... глибшу мисочку для того, щоб натерти помідорчики. На дрібнішій тертушці натираю п'ять малесеньких помідор, або можна два великих помідори, але вже які залишилися. Без шкірочки вони виходять, коли натирати на терці. Дуже зручно. І так ми натерли і помідорчики. Тепер перчику небагато додаємо меленого. Додаємо дрібку солі за смаком. Якщо якась є зелень, можна додати і зелені. І добре розмішуємо. Гарно розмішуємо суміш. Ну, я ще трішечки додаю буквально пів чайної ложечки хмелі сунелі або улюблена ваша приправка, яка є, можна і без неї. У сковорідку наливаємо достатньо олійки, ну так, щоб покрило повністю дві-три ложки, і вкидаємо баклажанну суміш. Хмелі сунелі надали дуже такого яскравого аромату. І отаку суміш підсмажуємо до золотавого кольору. В мисочку, така глибоченька, гарна мисочка, вливаємо стакан молока і розбиваємо два яйця.
І добре за допомогою вінчика або вилочки збиваємо молочне молоко з яйцем. Сюди додаємо ложку сметани і теж гарно підбиваємо вінчиком або вилочкою. Час від часу помішуємо баклажани і дивимося, якщо картопля вже майже готова, вимикаємо. Форму для запікання змазуємо олією, так, щоб змазані були і бортики, і викладаємо баклажани. Баклажани притрушуємо борошном легесенько, одна щепотка борошна. В молочну яєчну суміш додаємо трішки цукру, буквально чайну ложечку, оскільки в наших баклажанах є помідори. І для балансу кидаємо до солі ще й цукру. Розмішуємо баклажани з борошном, розрівнюємо і заливаємо молочну сметанну яєчною сумішю. І ще раз перед тим вінчиком зіб'ємо цю суміш, щоб вона гарно відділилася від дна. А така вийшла у нас суміш. Наверх викладаємо помідорчики. У мене тут і червоний помідорчик, і оранжевий помідорчик. Дуже так красиво виходить. І ставимо тепер уже в розігріту духовочку. Отака приваблива получилася у нас запіканка. Гарнісінька така. Получається дуже ніжна, просто ніжність одна. Отака баклажанна запіканка тане в роті. І смак. Просто прекрасний смак. І така дуже-дуже ніжнісінька вона виходить. Ось подивіться, яка запашна, така соковита і дуже-дуже ніжна. В сім'ї говорять про те, що чимось нагадує навіть запечену таку кольорову капусту.
Ну, я думаю, що отак приготувати баклажани — це просто такий малесенький шедевр. І дуже смачний. З таким молочно-вершковим смаком. Ну, мені дуже подобається. Якщо вам сподобалася моя запіканочка така, будь ласка, готуйте її. Ставте лайк, якщо сподобається. І підписуйтесь на мій канал, заходьте. Я завжди готую цікаві страви і дуже смачні. Скориночка нагадує ніби з запеченим твердим сиром. Але запіканка насправді з молоком і сметанкою. Ну, дуже просто. Смак неперевершений.